У міському пологовому будинку повним ходом йде ремонт, лагодять приймальне відділення, на в'їзді встановлюють спеціальний пандус.
Это, во-первых, <laughs> даст возможность пациентам, которые живут с инвалидностью, без использования чьей-то помощи достичь отделения того, которое, в котором, помощи которого они нуждаются, это во-первых. А во-вторых, это облегчит труд медицинских работников.
На ремонт з бюджету міста виділили близько мільйона гривень. Окрім цього, мільйон сімсот тисяч з міського кошика пішов на нове обладнання. Серед обнов – ультразвуковий апарат для діагностики вагітності вартістю мільйон гривень. За його допомогою лікарі можуть вивчати розвиток плоду на різних стадіях вагітності. Він належить до нового покоління медобладнання, або так званого експертного класу.
Основная масса беременных, которых получили какие-то изменения вследствие диагностики или, скажем, отклонения при визуализации плода, они уже проходят э, диагностику уже на экспертном классе.
Оглянув нове обладнання і міський голова Олександр Мамай. Мер також відвідав приймальне відділення. Він говорить, важливо, щоб для жінок у пологовому будинку було створено всі необхідні умови.
Дуже багато породіль привозять швидкі допомоги, привозять на носилках. І для цього нам треба зробити пандус. А пандус треба, якщо вже його робити, то його робити повністю з приймальним відділенням в комплексі.
За словами очільника міста, в цьому році міська влада вирішила виділити додаткові кошти для потреб пологового будинку.
Все, що сьогодні ми не вкладаємо у пологовий будинок, це вкладаємо в майбутнє наших дітей.
дві тисячі п'ятнадцятого року міська рада виділила на ремонт закладів охорони здоров'я рекордну суму – сімнадцять мільйонів гривень.